Електричні кола, з якими доводиться мати справу на практиці, зазвичай складаються не з одного приймача електричного струму, а з кількох різних. З'єднані вони можуть бути між собою також по-різному. Познайомимося з послідовним з'єднанням провідників. Послідовним вважають таке з'єднання, при якому провідники з'єднані один за одним, тобто до кінця першого провідника приєднано початок другого, до кінця другого початок наступного. Таке з'єднання має свої особливості. Якщо один з послідовно з'єднаних провідників вийде з ладу, то решта теж не буде працювати, так як коло виявиться розімкненим. Коло з послідовним з'єднанням провідників не містить розгалуджень, тому заряд, який проходить через поперечний переріз будь-якого провідника за певний час, буде однаковим. Маємо рівність Q дорівнює Q1 дорівнює Q2. Якщо цю рівність розділимо на час проходження і згадаємо формулу для знаходження сили струму в колі I дорівнює Q поділити на T, то матимемо рівність I дорівнює I1 дорівнює I2. Тобто при послідовному з'єднанні провідників загальна сила струму в колі і сила струму в кожному провіднику однакові. Щоб вияснити, яким співвідношенням пов'язана напруга в такому колі, згадаємо вираз для знаходження напруги в електричному колі U дорівнює А поділити на Q. Електричне поле, переміщуючи заряд по провіднику, виконує роботу. Позначимо роботу через А1, яку виконає електричне поле, переміщуючи заряд по першому провіднику, а через А2 роботу, яку виконає електричне поле, переміщуючи заряд по другому провіднику. Тоді зрозуміло, якщо перемістити заряд через обидва провідники, треба виконати роботу А1 плюс А2. Якщо цю рівність А дорівнює А1 плюс А2 розділити на заряд і використати попередню формулу U дорівнює А поділити на Q, то ми матимемо рівність U дорівнює U1 плюс U2. Тобто загальна напруга на послідовно з'єднаних провідниках дорівнює сумі напруг на кожному з цих провідників. Цей вираз U дорівнює U1 плюс U2 ми можемо використати для знаходження опору в послідовно з'єднаному колі.
Використавши формулу U дорівнює I помножити на R, яку ми дістаємо з закону Ома, і підставивши вираз у попередній, ми отримаємо I помножити на R дорівнює I1 на R1 плюс I2 помножити на R2. Оскільки при послідовному з'єднанні сила струму в кожній ділянці кола однакова, то силу струму ми можемо винести за дужки і скоротити в обох частинах цієї рівності. У нас вийде вираз R дорівнює R1 плюс R2. Отже, якщо коло складається з декількох послідовно з'єднаних провідників, то їх загальний опір дорівнює сумі опорів окремих провідників. При послідовному з'єднанні ми можемо також використовувати таку рівність: U1 поділити на U2 дорівнює R1 поділити на R2. Отримати її ми можемо, використавши формулу I1 дорівнює I2, тому що сила струму при послідовному з'єднанні однакова в усіх ділянках кола, і закон Ома I дорівнює U поділити на R. Якщо підставимо формулу I дорівнює U поділити на R у попередню, то матимемо вираз U1 поділити на R1 дорівнює U2 поділити на R2. Тобто при послідовному з'єднанні провідників відношення напруг на послідовно з'єднаних ділянках кола прямо пропорційне відношенню опорів цих ділянок.